Ти помічала, що деякі твої бажання ніби застрягають у всесвіті? Ти просиш, можливо, ти щось робиш, але нічого таки не приходить. Зараз я поясню, яка стоїть за цим механіка і як уже сьогодні це можна змінити. Всім привіт! Мене звати Дарина, хто тут новенький, я квантовий психолог, працюю з жінками і веду їх в краще життя. Проблема може бути в тому, що коли ми просимо, думаючи, або пишучи, або говорячи, дай мені, бо в мене цього немає, це іде із дефіциту. І це буквально вібрація нестачі. Уяви, будь ласка, що кожна людина – це як свого роду радіо. І ця людина своїм наповненням всередині має особливу свою вібрацію. Те, що всередині, тим вона і вібрує. Тобто, якщо навколо тебе світ, в якому тобі так класно, так круто, це тільки через те, що твій світ буквально фонить тобою. І якщо в тебе в світі багато дефіциту, багато якихось предательств, недовіри, нелюбові, світ якийсь такий херовий, це теж твій фон. Чому у нас всіх такі різні життя? Тому що у нас всіх внутрішні світи різні. І все, що ти даєш світові почути, це те, що я хочу. І світ, він завжди відповідає нам так. Тобто, якщо ти кажеш «я хочу», він такий «добре, хочи». Тобто Всесвіт, Бог, Творець, називай, як ти називаєш, він просто відчуває твої налаштування на нестачу, і те він тобі дасть, тому що він просто це віддзеркалює. І ти буквально кричиш, типу, в мене немає, я в дефіциті, я не повна тут, або щось там нема, не повне. І ти створюєш собі ще більше ситуацій, де ти в цьому підтверджуєш свої відчуття і свою думку. І от коли ти просиш, типу, дай мені, або покажи мені хоча б один приклад, що таке є, або вообще, не знаю, щось таке, це маніпуляція. Тобто ти не просиш із любові і подяки, а ти просто, типу, кажеш з маніпуляції. Але знаєте, ми ж з вами не творці, які змушують реальність формуватися. Ми з вами творці, які співпрацюють, щоб зробити цю реальність, співтворюють її. Тому що маніпуляція – це напруга, вона тобі буде відчуватися напругою. І від тебе буде цією напругою ще більше фонити. Ну то що? Як мені правильно просити? А я скажу.
Потрібно зрозуміти, що наш світ, наша реальність, яку ми її зараз бачимо, ми її бачимо через призму наших програм, вірувань, наших якихось думок. І можеш уявити це тим, що ти, наприклад, стоїш в ліфті, і ти не можеш нажати будь-яку іншу кнопку, яка не відповідає твоєму внутрішньому складу. Тобто, якщо ти невдячна, ти не можеш нажати на 9-й поверх, де є вдячність. Ти нажмеш на якийсь там поверх, який тільки ти зможеш нажати, і ти вийдеш туди, і там буде лише те, що є в тобі. І там буде дефіцит, недовіра, контроль, наприклад. У мене тут, до речі, моя кішечка хропе трошки. Я сподіваюся, вам чути, тому що це дуже мило. <laughs> Так от, якщо ти не можеш вийти на цей 9-й поверх вдячності, тобі потрібно це якби взрощувати в собі. Тому що без вдячності ти дійдеш не туди, куди ти хочеш дійти. І от наш Всесвіт, да, ми його як бачимо через оці призми, нам потрібно зрозуміти, що також час, який ми думаємо існує, тобто наше майбутнє, теперішнє, минуле, воно ніби в такій лінії, да? Але правда в тому, що воно в отакій лінії, де всі слої відбуваються в один і той самий час. Тобто уяви це як шашличок, у нас є шампурчик, і от кожен шашличок, кожне м'яско, у нас є якийсь слой реальності. І все це відбувається в той самий час, як в один і той самий час у нас піджарюється все м'яско. Понимаєш? На вуглях. <laughs> От. Дуже класно розуміти, що те, що ти хочеш, вже існує. І вже ти його маєш. Зараз воно в тебе, і в минулому воно в тебе. Як потенціал. Потенціал – це енергія. Енергія – це зробити, створити, досягти, взяти. І в тебе воно зараз ніби не в матеріалізованому, але в майбутньому воно в тебе матеріалізоване. І зрозумій, що це питання часу, доки воно до тебе прийде. Але якщо твій підхід до нього з претензіями, з критикою і недовірою, то твій шлях буде просто збільшуватися в геометричній прогресії. Зрозумій, що це вже є. Воно від тебе нікуди не дінеться. Те, що ти хочеш, хоче тебе теж. Це, блядь, закон світу. Якщо ти хочеш страждань, страждання будуть хотіти тебе. Якщо ти захочеш кохання, кохання знайде тебе, і бо воно тебе хоче теж. Коли ти просиш, дай мені зараз, чого у мене немає, дефіцит.
Якщо ти вже будеш за це щиро дякувати і розуміти, що ну я це буду мати, світ такий великий, от просто послухай мене, світ такий великий, багатий, по природі своїй багатий і достатній, в нього є всі ресурси, всі гроші світу, всі люди, щоб дати тобі те, чого ти хочеш. У світі є ресурси, щоб зробити тобі твоє життя мрій. Питання лише в тому, чи ти в це віриш, чи ти підеш туди, де невідомо, де страшно, тому що там воно є. Так от, ми дякуємо уже в моменті за те, що ми хочемо. Я дала це завдання одній своїй дівчині, яка у мене на наставництві, і вона мені каже, що Дарина, я от вранці просто це бачу, дякую, і я просто починаю плакати від того, наскільки неймовірно вдячно по-справжньому я себе відчуваю. Мені дали дозвіл це розказати, тому це добре. <laughs> Тобі потрібно дійсно відчувати вже вдячність за те, що це є, воно є, воно є, ти зрозумій, блядь, світ такий великий. Ну немає просто варіанту того, що воно до тебе не прийде, тільки якщо ти вирішиш, що воно до тебе не прийде. Прикинь. Почни, типу, ну неконтрольовано тримати цю ситуацію, а зрозуміти, що все прийде, все буде добре, все хорошо, мені не треба це контролювати, над цим запихатися, знаєш, в цьому дефіциті. Все добре, все хорошо, все окей, розслабся. <laughs> І просто почни відчувати. В мене є в телеграм-каналі практика квантова. Одразу ж відчути ту реальність, в якій ти хочеш оказатися, і ти можеш уже дякувати за те, що в тебе є. Якщо ти хочеш відносин, якщо ти хочеш більше грошей, якщо ти хочеш бізнесу або будь-що, знаєш, досягти якоїсь там цілі, ти можеш уже відчути це. Тому що мозок наш не розуміє реальності і фантазій. Тому що коли на нас чувак з дубінкою біжить в реальному житті, ми будемо відчувати все абсолютно те саме, якщо ми будемо дивитися, цей чувак біжить з дубінкою на когось іншого в телевізорі. Ми будемо відчувати те саме, тому що мозок не розуміє, реально це чи нереально. Так от, ми дякуємо. Починаємо, знаєте, жити із відчуттів, а як би вдіяла, як би з цією ситуацією справлялася, наприклад, та версія мене. Що вона робила в цій ситуації? Як би вона діяла?
Починати діяти вже по-новому. І це переверне просто все твоє життя, тому що ефект метелика існує. Я дуже люблю цей ефект метелика, я дуже люблю метеликів загалом. Обожнюю просто. Тому що я пам'ятаю, я читала, мені здається, і там було те, що крила метелика можуть зробити цілий ураган десь в різних типу місцях світу. Тобто це не що прийшло, я дякую, а те, що я дякую, що ну воно вже є в мене, блядь, подивись, ти хочеш грошей, в тебе є вже якісь гроші на рахунку. Ти хочеш бути в контакті з собою, подивись, що цей контакт уже існує. В тебе вже є цей контакт з собою, його можна просто збільшити. Ти хочеш відносин, подивися, що навколо тебе вже є якісь люди, з якими ти є в контакті, до яких ти вже відкриваєш серце. Твоя там любов, життя, вона вже не за горами десь, розумієш? Взагалі, я цю методику зрозуміла, ненароком зробила, коли мені ще було там якихось 13 років. Я пам'ятаю, я вам точні ситуації не скажу, тому що вони трошки позорні. <laughs> От, але мені було десь там 12-13 років, і я пам'ятаю, що я кожен вечір мріяла про одну таку річ, про одну таку ситуацію, щоб вона сталася, і я уявляла абсолютно кожну деталь, місце, час. Я уявляла абсолютно все. І я це робила на протязі там, ну, такого нормального періоду часу, декілька тижнів, може місяць максимум. І я про це забула. І пройшов деякий час. Це дуже важливо, до речі, має бути час. Має пройти деякий період часу. І має бути zero, 2 zero очікувань, має бути 0 очікувань. Тому що де появляються очікування, появляється розчарування. Ця ситуація сталася. Вона сталася те саме місце. Ті самі, ну, плюс-мінус обставини, вони були наскільки схожі. Час, люди, все було там. Я прийшла потім додому, і я зрозуміла, що це сталося абсолютно так, як я того, бляха, хотіла і про те думала, і про те мріяла. І я була в шоці. Тому що я тоді взагалі ні про що таке не думала, ні про якісь там матерії, шматерії я не думала. Але це був мій самий перший досвід того, як я навіть неосознано створила собі таку ситуацію. А тепер уяви, Як часто ти створюєш собі неосознано якісь негативні ситуації в своєму житті? Якщо твій мозок постійна м'ясорубка негативу, подавленої агресії, подавленої енергії, емоцій, просто яма емоцій, і ти переживаєш ці всі якісь ситуації, травми, які в тебе сталися в житті. Ти це, блядь, і створюєш в своєму житті, прикинь. Я коли це зрозуміла, і коли я це реально осознала, моя якість життя так змінилася, тому що я почала так відповідально ставитися до того, що я думаю. Я перестала думати, якісь перекручувати ось ці моменти, які сталися. Я почала в них іти із любов'ю, і з наміром того, що я хочу тебе полюбити, зцілити, я хочу почати жити набагато краще життя, ніж від того, як мене навчили, ніж від того, як я звикла. От просто візьми свої головні бажання і перепиши їх. От те, що тебе так болить, те, що ти так хочеш, перепиши його на те, що я дякую за те, що те-то, те-то, те-то в мене є в житті. Я дякую за те, що я це відчуваю. І просто проси Всесвіт це тобі показати. Коли у мене була там одна ситуація, яку я дуже хотіла вирішити, і я, наприклад, не бачу жодного рішення, окрім двох. І ці два варіанти, ну, я їх взагалі не хочу. І я просто прошу Всесвіт, Творця, Бога, називай як хочеш, я прошу, покажи мені, будь ласка, як може бути краще, як може бути легше, який ісход, який я не бачу, покажи мені, будь ласка, те, що я не бачу, як може бути краще. І завжди я бачу, як може бути краще. І дякувати вже за це. Якщо ти хочеш відносин із якимось дуже класним, щедрим чоловіком, ми всі жінки створені з одного тіста в цьому плані, покажіть мені на жінку, яка не хоче мати класного чоловіка, щасливого життя з чоловіком, який буде про неї піклуватися, дарувати, поважати, любити. Ми всі створені з одного того самого. І якщо ти цього не маєш, і тебе це тригерить, тебе це злить, тобі це боляче, тому що все нам боляче, те, що ми хочемо і не маємо. І просто попроси: Творець, покажи мені, будь ласка, а як може так бути, де такі відносини? Покажи мені такі відносини, я їх ніколи не бачила. Але не з претензій, покажи мені хоча б один приклад такого. Ні. З З такого відчуття молитви, з вдячністю, з типу, ну покажи мені, будь ласка, як так може бути? Відкрий мені очі. І коли ти це бачиш, дякую за це, що ти його вже бачиш. Дякую за те, що в тебе воно вже з'явилося в житті, навіть як приклад, навіть якщо ти ще не живеш цю реальність. Тому що всі так знецінюють силу вдячності, що мені інколи дуже смішно. І мені смішно інколи з того, як я це знецінювала. І я просто посилаю собі лучики любові в своє минуле і роблю там одну квантову практику, допомагаючи своїй минулій версії мене робити це краще. Якщо вам цікаво, можете послухати про цю квантову практику в телеграм-каналі, я її прикріпила. Тому, як підсумок, я вам скажу, не розповсюджуйте відчуття дефіциту, нестачі, нелюбові в своєму житті. Навіщо? Дякуйте із теперішнього моменту, із того, що в мене вже є, і дійсно вірте в це, дійсно відчувайте. Знову ж таки, практику в Телеграмі знайдете, обидві практики ви знайдете в Телеграмі, і просіть вам це показати, дякуйте, коли це приходить до вас. Все, я сподіваюся, що ви мені дасте фідбек, і якщо у вас є будь-які запитання, ви можете мені написати, я вам обов'язково відповім. Тому я бажаю вам хорошого дня і щастя на вашому шляху. І до зустрічі! Па-па!